Тут більше технологій, все новіше і більше кондиціонер вже є.
Так Ольга Дереконь розповідає про новий тролейбус, який буде обслуговувати один із маршрутів у Хмельницькому. Жінка працює водійкою у комунальному підприємстві «Електротранс» з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Каже, кермувала і старими тролейбусами, про новий додає.
Технічних ще тут самі опускаються штанги і піднімаються. Нажимаєш тут на кнопочку, вони опускаються і потім піднімаються. Відчиняють люди, самі зможуть відчиняти, зачиняти двері.
Оснащений тепловою кнопкою. Тобто людина як ззовні, так і зсередини підходить, натискає, прикладає руку, двері відчиняються, це саме і на вихід.
Окрім теплової кнопки, оснащений новий тролейбус і автоматичним датчиком світла, присутня мультимедійна система, система кондиціонування, розповів головний інженер електротрансу Олексій Ковтун. А також новий тролейбус.
Повністю адаптований для людей з обмеженими можливостями, для матусь з візочками, тобто присутній пандус.
У новому тролейбусі є ю ес бі-розетки. Кабіна водія має окрему систему опалення, кондиціонування та вентиляції та камери відеонагляду.
Всі камери виведені, їх шість одиниць, виведені на мультимедійний екран.
Парк Хмельницького електротрансу налічує вісімдесят шість машин. Нині одержали п'ять нових тролейбусів. Загалом мають отримати сорок чотири таких, розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Сергій Бобух.
Вісім з них буде з автономним ходом двадцять кілометрів, решту тридцять шість тролейбусів будуть з автономним ходом до двох кілометрів, щоб можна було об'їхати перешкоду, доїхати до певного місця.
Тендер на виготовлення та постачання нових тролейбусів виграв Чернігівський автозавод, розповів його генеральний директор Сергій Бородуха.
Як показав тендер, наша ціна була найнижчою. По якості, ну, ви можете вже побачити, це дуже гарні тролейбуси сучасні. Більше п'ятдесяти постачальників ми використовуємо українських виробників. Також у нас є європейські постачальники.
Закупили нові тролейбуси в межах проєкту модернізації громадського тролейбусного транспорту у Хмельницькому, загальна вартість якого шістнадцять мільйонів п'ятсот п'ятдесят тисяч євро, розповів міський голова Олександр СИМЧИШИН.
Тут винятково міський бюджет, винятково грант Європейського Союзу. Розмір гранту у нас чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч євро і кредитні кошти, які, звичайно, що будемо оплачувати ми. У дві тисячі двадцять третьому році з Європейським банком реконструкції і розвитку ми підписали проект оновлення громадського транспорту в місті Хмельницькому.
За словами Олександра Симчишина, наступну партію нових тролейбусів дев'ять отримують у вересні цього року, чотирнадцять у грудні та останню у березні дві тисячі двадцять шостого. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.